Hi everyone! Привіт усім! I have a very cozy Christmas story for you today. У мене для вас є дуже гарна така cozy, затишна різдвяна історія сьогодні. And I have Santa Claus here, or Saint Nicholas, depends how you want to name this old man. І тут з нами сидить Святий Миколай або Санта Клаус, залежно як ми хочемо називати цього старого дідуся, the old grandpa, так? І наша різдвяна історія для початківців. Ми цю історію розбираємо до кісточок. Спочатку я цю історію вам прочитаю повільно, чітко, щоб ви зрозуміли вимову слів. А потім будемо розбирати речення за реченням. A simple Christmas story. It is Christmas Eve. The snow is falling outside. In a house, a family is getting ready for Christmas. Mom and Dad put up a Christmas tree. The tree is big and green. They put lights and a star on top. The kids, Tim and Olivia, help. They are happy. Mom makes Christmas cookies. They smell sweet. Tim and Olivia eat cookies. "Yummy," says Tim. Tim and Olivia go to bed with big smiles. They hope Santa will come. In the morning, children wake up and run to the Christmas tree. There are presents under the tree. Ось така у нас історія. Давайте читати перше речення. It is Christmas Eve. Це різдвяний вечір. Christmas – це є Різдво. Eve – це, якщо перекладати, воно буде означати переддень. Але Christmas Eve означає різдвяний вечір. І чому у нас тут не вживається артикль перед Christmas Eve, ви можете запитатися. А може і не запитається. Ну, але я вирішила це проговорити. Тому що дні, місяці, свята, географічні назви, а у нас що тут є Christmas Eve, це є свято. Вони не вживаються з артиклями. A, артикль A, N і the, або the у нас є. It is Christmas Eve. Це різдвяний вечір. The snow is falling outside. На дворі падає сніг, а дослівно буде сніг падає на вулиці, на дворі. І у нас тут є теперішній тривалий час, він означає, що от зараз, зараз Різдво, різдвяний вечір, і зараз, іменно зараз падає сніг. Як утворюється теперішній тривалий час?
Is falling за допомогою допоміжного дієслова to be, бути, є, тут сніг падає, є падаючим, от дослівно, якщо так перекласти. Ну, це, правда, неправильне граматичне утворення українською мовою. Дієслово to be і до основного дієслова додається закінчення ing. Is falling outside. Сніг падає на вулиці. Оце слово outside, воно складне слово. Out складається з двох слів. Out – це є назовні, на вулицю, is, з, side – сторона. Outside – на вулиці. In a house, a family is getting ready for Christmas. Якщо ми подивимося на оце речення, воно перекладається: в будинку сім'я готується до Різдва. І ми бачимо, що тут є обставина, де в будинку, так? In the house виконує функцію обставини в реченні, вона винесена наперед. У нас таке може бути в англійській мові. Ми знаємо, що як ідуть слова в реченні в англійській мові дуже, ну так, за правилами повинно бути. В українській мові кіт з'їв собаку, собаку з'їв кіт, все рівно. В англійській мові потрібно бути підмет, присудок, другорядні члени речення. Але в нас може бути обставина часом виноситися наперед речення, ставитися кома, а потім іде підмет, присудок, другорядні члени речення. І тут у нас така ситуація є. В будинку, де обставина? In a house, кома. A family is getting ready for Christmas. Сім'я готується до Різдва. To get ready – гарний вислів, готуватися, приготовитися. To get ready. Ready – це є готовий. To be ready – бути готовим. To get ready – готуватися. For Christmas – до Різдва. Mom and Dad put up a Christmas tree. Мама і тато поставили ялинку. І оце слово put нам потрібно орієнтуватися на інші речення у оповіданні, тому що ми не знаємо, чи це є теперішній, чи це є минулий час. Put – слово класти, неправильне дієслово, але воно має одну й ту саму форму. Put, put, put. І часом не знаєш, чи це є теперішній, чи це є минулий час. Ну, але тут мама і тато поставили ялинку. Вони не ставлять ялинку. Якщо б йшла мова, що вони ставлять зараз ялинку, тоді американці би вжили теперішній тривалий час. Mom and Dad are putting up a Christmas tree. І це би означало, що от вони зараз ставлять ялинку. Вони поставили ялинку. Christmas tree. Тут це є різдвяна ялинка, я знаю, в українській мові часто називають новорічна ялинка, але історично завжди ялинка на Різдво була різдвяною ялинкою. Це Радянський Союз вкрав різдвяну ялинку, зробив її новорічною ялинкою. Christmas tree – різдвяна ялинка. The tree is big and green. Ялинка велика і зелена. They put lights and a star on top.
Її, ну не її прикрасили, а вони, дослівно буде, вони поставили lights. Гірлянди. Так, гірлянди. Вони поставили гірлянди і зірку наверх ялинки. On top, наверх. Lights – це є вогники, ще можна би перекласти. Ну, гірлянди, я сказала. They put lights and a star on top. The kids, Tim and Olivia, help. Діти Тім і Олівія допомагають. They are happy. Вони щасливі. Тут не опускається дієслово. They are happy. Ми не можемо сказати they happy. Вони щасливі. Кальковий переклад з української. Вони є щасливі. Дієслово дуже важливо в англійській мові. Mom makes Christmas cookies. Мама готує різдвяне печиво. Оце слово cookies – це є множина, а cookie буде однина. Подивіться, як воно пишеться. Все одно в кінці пишеться IE. І у нас є гарний вираз. Часто про старих людей говорять, особливо жінок, старших жінок, часто про них можуть сказати: "Oh, she's such a tough cookie." О, вона такий твердий горішок. Так? А англійською перекладається tough cookie, тверде печиво, дослівно, твердий горішок. They smell sweet. Вони солодко пахнуть. Дослівно, вони пахнуть солодко. Sweet – це є солодкий або солодко прислівник. Tim and Olivia eat cookies. Тім і Олівія їдять печиво. Yummy, says Tim. Yummy – гарне слово. Yummy багато його дітей вживають. І це означає смачно, says Timmy, каже Тім. Смачно ще можна перекласти tasty. Yummy в офіційній розмові не буде вживатися. Його часто вживають з дітьми. Yummy – смачно. Буде вживатися tasty. Tasty може також бути і прикметником. Смачний. Tasty cookies. Смачне печиво. А можна і сказати yummy cookies. Смачне печиво. Says Tim. Yummy, says Tim. Tim and Olivia go to bed with big smiles. Тім і Олівія лягають спати або йдуть спати with big smiles, з широкими посмішками. Оце big, big – це є великий, дослівний переклад. Але з широкими посмішками буде тут сталий вираз with big smiles. They hope Santa will come. Вони сподіваються, що Санта прийде. They hope Santa will come. In the morning, children wake up and run to the Christmas tree. Зранку, гарний вираз. In the morning, зранку. In the afternoon, після обіду. In the evening, вечором.
Children wake up. Діти прокидаються and run to the Christmas tree. І біжать до ялинки. There are presents under the tree. Під ялинкою лежать подарунки. Це гарний переклад, а дослівний переклад буде: там є подарунки під ялинкою. Оця конструкція there is і there are перекладається з кінця. Під ялинкою, де під ялинкою? Ми шукаємо обставину, де під ялинкою, і наперед її ставимо напереді речення, і українською перекладає: під ялинкою лежать подарунки. Presents – подарунки. Гарна історія, правда? А давайте ще раз я її прочитаю, але вже трошки швидше. A simple Christmas story. It is Christmas Eve. The snow is falling outside. In a house, a family is getting ready for Christmas. Mom and Dad put up a Christmas tree. The tree is big and green. They put lights and a star on top. The kids, Tim and Olivia, help. They are happy. Mom makes Christmas cookies. They smell sweet. Tim and Olivia eat cookies. Yummy, says Tim. Tim and Olivia go to bed with big smiles. They hope Santa will come. In the morning, children wake up and run to the Christmas tree. There are presents under the tree. Під ялинкою лежать подарунки. Я надіюся, що на День Святого Миколая вам також під ялинку, не під ялинку, під подушку приніс Святий Миколай якісь гарні солодощі і подарунки. Всього найкращого, мої шановні українці, бувайте, і ми з вами побачимося. Слава Україні!